Так, добрий ранок.
Добрий ранок, Сергію. Скажи, будь ласка, як твоє взагалі від, від з того моменту, як тебе там затримували, у тебе відібрали прес-карту, порізали, а, чи нічого з тобою не траплялося, як минула ніч у Слов'янську?
Ну, зі мною все ок. Насправді ця історія вже стара про затримання, я вже про неї забув. Ніч в Слов'янську минула спокійно. Насправді ситуація, яка була вчора, така є сьогодні станом на ранок. Ніяких змін нема. І далі утримуються ці дві будівлі ес бе у та ем ве ес місцевий. І далі місцеві мешканці стоять навколо цих будинків, таким чином підтримуючи людей, які захопили. Організовано там під підвіз харчів, провіанту, все, що їм там потрібно. Тобто нічого не змінилося з тих пір, зі вчорашнього дня. Вчора у включенні я не розповів про історію, яка відбулася вчора після обіду, тут неподалік від нашого готелю розстріляли автомобіль. <clears throat> Розстріляли автомобіль, там довго ми не могли з'ясувати, хто в кого стріляв. Там була якась <clears throat> одна машина їхала за іншою, потім зупинила і розстріляла, там точно одна людина загинула, і ще були поранені. Прізвище людини, яка загинула, Ванесян, він з Донецьку. Хто ці люди, абсолютно не зрозуміло, і, і не, абсолютно не зрозуміло, хто саме по них стріляв, тому що після того інциденту через якийсь час приїхав е, В'ячеслав Пономарьов, це ця людина, яка назвала себе мером після того, як нібито Неля Штепа, мер міста, десь ділась, він взяв на себе повноваження керувати містом, він приїхав у супроводі своїх бійців, і хтось з бійців сказав, що це правий сектор їздить по місту і розстрілює людей. Оце з їх слів така історія. Потім, після цього, деяким моїм колегам вдалося поспілкуватися зі знайомими цього загиблого, які приїхали з Донецьку. І вони так само наголошували, що, що, що націоналісти приїхали в місто і розстріляли їх приятеля. Ну, це, власне, вся інформація, яка є по тому інциденту. Ну, і, ну, така історія. А так все, в принципі, в Слов'янську без змін.
А скажи, будь ласка, там якась історія є а, з Life News, з російським.
Що саме?
А, щось мені казали редактори, що там от з тобою в готелі живуть кореспонденти російського одіозного нам відомого каналу Life News, і вони якимось чином дивним, як завжди, висвітлювали події, які трапилися в Слов'янську.
Так.
Якщо можеш, розкажи, будь ласка, це завжди цікаво.
А, ну, насправді це та історія з вчорашньої цієї е, антитерористичної операції, верніше її початком, коли на в'їзді з В Слов'янськ зі, зі з боку села Семенівка, коли відбувся цей бій, в якому загинув, загинув один, чи там, я не розумію, чи двоє цих працівників ес бе у, де була ця стрілянина. Власне, на цьому вся операція тут і скінчилася, вони в місто так і не входили. Ну і всі висвітлювали цю подію, в тому числі і я там був на місці, там знімав відео. А та, Life News назвав цей сюжет «Правий сектор відкрив огонь по... Правий сектор відкрив огонь по людям». Тобто вони подають цю інформацію, що це стріляв в правий сектор і вбивав людей.
Угу.
Та, вони, ну і так само вони там, наприклад, вони говорять про те, що на вертольотах прилетів правий сектор. Вони не говорять там спецслужби українські або ще щось, вони, вони постійно говорять, що це правий сектор.
Угу.
Така от історія.
Угу. Сергію, скажи, будь ласка, от є інформація, щойно з'явилася, що губернатор Донеччини Сергій Тарута оголосив анти-, антитерористичну операцію в області. Чи знаєш ти щось про це і що це означає, ну, на практиці?
Ні, Ань, я нічого про це не знаю, тому що у нас тут певний інформаційний вакуум в Слов'янську. Ми можемо говорити лише про те, що ми бачимо самі, тому що якщо брати інформацію, яка буває в мережі, ну, наприклад, вчора там півдня говорили про те, що в місті вже не залишилось озброєних людей, що міст, місто звільнено і так далі. Я це читав, там, наприклад, ці новини від міністра внутрішніх справ, знаходячись біля будинку захопленого ем ве ес, де все відбувалося без змін. Мені про, про це нічого не відомо, про те, що заявив Сергій Тарута, і ніяких ознак, ніяких операцій тут на місці поки що нема.
Ну, от зараз я тобі прям читаю новину, щойно вона, щойно вона з'явилася, що голова Донецької облради, о, облдержадміністрації Сергій Тарута оголосив про введення в дію режиму антитерористичної операції на території Донецької області. Це заявила, це його заява, яку поширила прес-служба вранці. Тобто буквально от кілька хвилин тому про це стало відомо. Скажи, будь ласка, є оця от дивна баришня, мер Слов'янська Неля Штепа. Вчора були повідомлення, що вона то втікала, то не втікала. А яка взагалі її позиція? Чи тобі щось про це відомо? І чи вона в місті, чи ні?
Ну, я... Ну, я бачив її вчора зранку. Я бачив її вчора зранку, десь в дев'ятій годині вона йшла до церкви. І ми з нею коротко поговорили. Її позиція така, вона сказала, що я більше ніяких коментарів не даю, тому що мене, от я вже роздавала там інтерв'ю, і мене всі називають сепаратисткою, там терористкою, а насправді я просто хочу, щоб мешканці мого міста були в безпеці, і я завжди на боці народу, я роблю те, що вони хочуть. Це, власне, вся її позиція. Ну, після того, правда, зник прапор російський з міської ради, е, через десять хвилин буквально. От потім та, було повідомлення про те, що її нема, потім ввечері вона нібито заявила, що вона є, ну, але принаймні її тут ще поки що ніхто не бачив після її заяв, що вона є, що вона на місці.
Угу.
Аня?
Зрозуміло. Добре, дякую тобі, Сергій.